Від Закарпатського народного хору. Шановні ювіляри, поздравляємо колектив народного ансамблю пісні і танцю «Лісоруб» з 60-ю річницею від дня створення. Прийміть найкращі вітання від ваших друзів, колективу заслуженого закарпатського народного хору. Дозвольте в цей визначний день висловити велику вдячність за вашу плідну працю по піднесенню і збереженню української духовної культури, що дісталася нам у спадок від прадідів, за вашу палку любов до рідної батьківщини, народного мистецтва і щиру працю. Міцного здоров'я вам, довголіття і щастя в особистому житті і на многая літа. З повагою і найкращими побажаннями художній керівник та головний диригент заслуженого Закарпатського народного хору, заслужений працівник культури України Наталія Підій-Потапчук, балетмейстер-постановник, народна артистка України Клара Балог, хормейстер Федір Копинець, хореограф Микола Молнар, керівник оркестру Сергій Донець. Оце так офіційний, сказати, скромний лист. Я ще пару слов скажу. Прийміть поки наші вітання. Вітаю вас.
Шановний колективе «Лісоруб», прийміть щире вітання від гуцульського ансамблю гуцульських народних інструментів під керівництвом Петра Петровича Арсенюка, міста Рахова. Ударте, цимбали, заграйте, джерела, в Бичкові хай лине пісня весела, а голос трембіти почують усюди. Сьогодні у вас свято, радійте всі люди, вам радість у хату несуть лісоруби. Когось тут бракує, не падайте духом, земля й сира глина для них буде пухом. Всього 60 вам, багато і мало, вам є що згадати, бо всяке бувало. Здоров'я вам зичим і радості в хаті. Бажаю, щоб завжди були ви багаті. Хай завжди і всюди шанують вас люди, а Матінка Божа за вас не забуде. Ісусик маленький візьме під опіку, а Бог подарує довгого віку.
Дорогі учасники «Лісоруба», дорогі бичківці, в 1964 році предложив Волощук зробити під наш оркестр танцювальної групи «Лісоруб», щоб танцювали. Були всилені репетиції, і перший виступ був у Рахові на картонній фабриці вмісті з «Лісорубом» оркестром. Виступ був дуже вдалий, авторитетний. От. Після того зразу ми поїхали в Ужгород і після того знову ж таки в Київ, де ми виступали тоді в той час в Жовтневому палаці культури.
Пан Шепета, о, пан Герман. Ну, одно обідно, тому 4 роки ми виступали на Гуцульському фестивалі в Вижниці. В Вижниці є такий районний будинок культури, «Смеречина» колектив. Вони затанцювали лісоруб, мені стало погано. Лісоруб не танцює лісоруба, а чужий колектив танцював лісоруба. Ми супроводжали, Аркан ми грали в Києві, Трабушанка. Ну, я би хотів, щоб все було повернуто. Бичківці патріоти. З такими людьми можна зробити дуже много. Я знаю їх дихання. Я много свадьб відограв. Даже знаю прекрасну песню «Улицю». О! Дорогі друзі, ми зробимо, коли потрібно оркестр, ми розучимо нові танці, нові композиції, тільки щоб жив лісоруб. Прекрасно маєте головиху, яка залежить много. Колектив від голови селищної ради. Само собою тут начальник управління культури. Гроші є, будуть, знайдуться. Треба це соромити. Дякую. Бажаю щастя, даємо років, пане Шепета, керівництві. Коли треба поміч, ми дамо.
Пісні з архіва Милославського, бувшого керівника Закарпатського народного хору. І тут є десь пісень 20 із Рахівського району, з Бичкова, з Ясіня.
Обласного будинку народної творчості, але ми будемо ще вдячніші, якщо ви нам допоможете видати, яка готується до друку книга «Лісорубу 60». У нас просто не вистачило часу на сьогоднішній день. Все почалося в далекому 1947 році. У сільській хаті-читальні зібралися робітники Великобичківського лісохімічного заводу. Почали співати, почали танцювати. І так потихоньки створився колектив. Першими учасниками його були Микола Коперльос, Микола Кузьмик, Микола Мандзюк, Микола Миколайович, Мандзюк Микола Петрович, Телегазій Іван, Бадінко Ольга, Марія Смирнова, Марія Глеб, Василина Василівна Павлюк та багато інших. Сьогодні ми не в змозі назвати всіх тих, які з того часу приймали участь у нашому колективі. Учасниками колективу було понад 350 чоловік. Розучували пісні, розучували коломийки. Першим постановником і вчителем танців була Асбергер Дарія Іллічна, яка навчалася танців у Ярослава Чуперчука. Потім до Бичкова переїхали з Косовської Поляни подружжя Мотруків, Тетяна Іванівна родом з Центральної України, Михайло Євгенович наш земляк. І вже танцюристів навчав Михайло Євгенович, а Тетяна Іванівна співала, була солісткою і ведучою до 80-го року.
Колектив почав готувати свої програми. Виступав на п'ятому всесвітньому конгресі профспілок у Москві. Практично створено понад 300 програм. Вже від своїх перших виступів під керівництвом Миколи Івановича Куцина, який прийшов і взяв у свої руки цей колектив, ансамбль привертав до себе увагу неповторним гуцульським колоритом, троїстою музикою. Пісні й танці полонили наших глядачів. Треба сказати, що окрему визначну сторінку в історії колективу вписав покійний Йосип Миколайович Волощук. Він був його одним із перших учасників, потім працював в новоствореному державному Закарпатському народному хорі і після всього знову повернувся до Бичкова. Великий вклад у розвиток художнього росту колективу внесли Михайло Васильович Мокано та Омелян Дмитрович Кобулей, які на протязі багатьох років плекали, ростили майстерність учасників «Лісорубу», ставили нові номери, створювали вокально-хореографічні композиції. Ця висока оцінка творчої праці була заслужено відзначена. І в 1964 році «Лісорубу» присвоєно почесне звання «Народний». Такі учасники, як Орися Якименко, Одарка Йосипчук, Павло Яцюк, Марія Ковач, Марія Тимофій, Василь Штайгер, Юрій Луцак, Микола та Василина Данилко, Галина Співак, Василина Ігнатюк, Йосип Сидоряк, Марія Бойчук, Злата Лапіцька, Юля Клованич. Та й не назвати сьогодні всіх за браку часу. Прийшли до нас працювати на Великобичківський лісохімкомбінат молоді спеціалісти, які були направлені з Ленінградської лісотехнічної академії. Але вони вписалися в колектив, вчили наших танцюристів російських танців. І так, як сонечко наше обнімає зелені гори Карпати, так і наша ненька Україна обійняла дітей різних національностей. Як результат цієї творчої роботи в колективі появилися композиції і румунських танців, пісень та танців, словацьких, які ми сьогодні представимо на ваш огляд. Такі вокально-хореографічні композиції, як «Гуцульщина», «Тих днів не змовкне слава» і взагалі багато і багато номерів. Знаходилася якась мелодія, музиканти писали обробки, а Тетяна Іванівна писала слова. І ось уже колектив передає свій дарунок глядачам.
Але треба окремо сказати, що велику роль у роботі колективу завжди брали професійні музиканти. Це було спочатку філія Солотвинської музичної школи, а потім Великобичківська дитяча музична школа. І вчителі систематично працювали в колективі. Сьогодні ми запрошуємо до слова директора Великобичківської музичної школи Василя Васильовича Поповича.
Добрий вечір, шановні великобичківці, шановні гості. Я не буду довго затримувати вашу увагу. Скажу тільки, доповню, що дійсно музична школа завжди була причетна до ансамблю пісні і танцю «Лісоруб». Майже 90% це вчителі нашої школи. І багато є, багато ветеранів, котрих зараз вже не грають в оркестрі, але я думаю, що їх слід згадати. Це і Микола Безульов, це і Микола Кузьмик, це Микола Данилко, який більше 50 років віддав ансамблю пісні «Лісоруб» своє вміння, свій талант. Це шанована людина, і я дуже щиро хочу його привітати. Микола Панькович, прошу вас. Уявіть собі, 60 років, 51 рік Микола Панькович був у складі «Лісорубу». Молоді, як вже було сказано, у 47-му році цей колектив почав свою ходу. Своїми цікавими доробками, професійними порадами колективу допомагало і видатні метри професійного мистецтва нашого краю. Це Михайло Кричко, Дезидерій Задор, як вже було сказано, Микола Попенко, Петро Рак, Петро Сокач, Василь Каленюк, Клара Балог, Василь Піпаш та багато-багато інших. Відрадно, що поряд з хоровою та танцювальною групами ансамблю «Лісоруб» чільне місце займає і наша оркестрова група, яку поповнюють викладачі нашої Великобичківської музичної школи. Саме завдяки професіоналізму і майстерності всіх учасників колективу і їх невтомних керівників творчі надбання «Лісоруба» заслужено увійшли до народної скарбниці музичної культури Закарпаття, Золотого фонду України. Бо саме ви, дорогі лісорубовці, дбайливо, як найкоштовніший камінь, вмієте оберігати музичні традиції нашого краю, професійно, натхненно шліфуєте й ограновуєте його так, що від блиску і звуків вашої чарівної музики співає душа і радіє серце.
Тож хай примножується ваша скарбниця новими коштовними талантами. Хай кожен день дарує радість і успіхи у вашій благородній творчій справі. Прийміть сьогодні найщиріші вітання з нагоди ювілею, побажання міцного здоров'я, щастя, творчих здобутків. І надалі радуйте всіх нас своїм невмирущим мистецтвом, запальним духом, щирим серцем справжніх українців, патріотів рідного краю, якими ви є. Бажаємо вам народної шани та творчого довголіття, дорогі наші колеги.
Дівонька, що не скошена, не згромаджена, зелена дібровонька, чи жито жати, чи жито жати, чи солому в'язати, чи замуж іти, чи замуж іти, чи дитину колисати? А керівнику і всім лісорубівцям хочу подарувати квіти.